У мережі розлетілося відео, де ТЦКшник просто на вулиці б'є людину. Ще один випадок в Харкові. Там після спілкування з Т Ц К людина потрапила до лікарні з важкими травмами. Ну це, це що взагалі відбувається? Ще й виявили, хто оцей, який б'є людину на вулиці. Це працівник Т Ц К, такий собі Воловик Сергій Павлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Людина, яка десять років тому відкрито поширювала проросійські наративи і підтримувала антимайдан. За рішенням суду, це ще й системний алкоголік. Значить, десятого лютого двадцять третього року розпиття алкоголю просто на робочому місці військової частини. двадцять першого березня двадцять третього року Ново-, Нововодолазький районний суд накладає на нього штраф у сімнадцять тисяч гривень. сьомого січня двадцять п'ятого року знову алкоголь під час виконання обов'язків. Слобідський суд Харкова дає йому сімнадцять тисяч гривень штрафу. Але що для Воловика ці штрафи? Він же ТЦКшник. Друзі, це жахливо. Це треба зупиняти, Т Ц К треба розпускати. В цьому вигляді вони повністю скомпрометовані і дискредитовані. І це треба робити щонайшвидше. І, звичайно, треба розуміти, що все це відбувається, бо все це підходить верховному ТЦКшнику і головному військовому комісару, е, країни Зеленському. Бо інакше він міг давно навести з цим лад.